Моє шанування усім прихильникам Українського радіо Житомир. Для вас у студії працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Рада усім, хто нас бачить і слухає. Вірмо в нашу перемогу, гідно долаємо усі труднощі та допомагаємо Збройним силам України. 17 січня в кінотеатрі імені Івана Франка в місті Житомирі відбудеться спецпоказ фільму «Щедрик» за участі творців кінострічки, яку вже встигли побачити в різних країнах світу. Український глядач відтепер має змогу скласти своє враження про кінороботу. Історична драма «Щедрик» розповідає історію трьох різних родин – українців, поляків та євреїв, які об'єднані спільним горем – зміною репресивної ідеології Радянського Союзу на каральну систему Третього рейху. Режисерка Олеся Моргунець-Ісаєнко поки ще не в Житомирі, але вже в ефірі Українського радіо «Житомир». Вітаю вас щиро, дякую, що погодилися на цю розмову. Слава Україні і рада знайомству і сподіваюся майбутньому зустрічі.
Героям слава! Вітаю вас! Дякую, що запросили до себе в студію.
Пані Олесю, фільм «Щедрик» переглянули вже глядачі в багатьох країнах світу. І коли ви чуєте і читаєте відгуки про цю кінороботу, це саме та реакція, про яку ви мріяли під час роботи над стрічкою, чи глядач для вас відкриває щось особливе, про що ви навіть під час роботи не задумувалися?
Я скажу, що найкраща реакція, звичайно, навіть не за кордоном. За кордоном було гарно, всі гарно сприймають. Я про це багато вже в різних інтерв'ю розповідала. А от реакція українців, от зараз у нас іде закінчився другий вікенд. Реакція українців просто, вражає. Ми розраховували, що фільм іще до 24 лютого, я розуміла, що фільм буде подобатись людям, у яких є діти, які мають якусь певну емпатію, які мають певне розуміння ситуації, які готові прийняти такий контекст. Але 24 лютого дуже змінило українців, багатьох, і відкрило можливість прийняти те, що вони не приймали роками. Повірити в те, що якби повірити в ту правду, яку намагалися донести їм дисиденти, да, українські якийсь рух, патріоти українці. Але дуже багато хто не впускав до себе оцю правду, тому що важко було в неї повірити, тому що всі діди там воювали, оце розуміння 9 травня, розуміння там великої там цієї перемоги, про яку всі говорили. А правда була настільки закрита, і от зараз вони змогли її впустити в себе, і відгуки такі, Я не знаю, мені здається, що якщо хтось напише поганий відгук про наше кіно, то його просто глядачі розірвуть в Фейсбуці. Хоча я нормально відношусь до критики, я бачу там багато нюансів, яких можна було б краще зробити. Ну, для режисера це нормально бачити речі. Плюс у нас ще був карантин на той момент, і в нас пару сцен просто ми не могли фізично зняти з акторами іноземними, і прийшлось трошечки скоротити, і воно так не до кінця краще можна було розказати, якби були ті актори. Але реакція глядачів, мені стільки людей пише, я не можу знайти в переписці вже те, що мені треба, тому що там вона забита перепискою інших людей, які мені пишуть слова вдячності.
А що пишуть? Дякують, так? Дякують за цю роботу.
Так, дякую. Пишуть дякую, пишуть, що вони плакали, пишуть, що вони хочуть, щоб це кіно побачили всі українці. Да, це такі великі слова просто вдячності. І тут, мені здається, для режисера задача і всієї команди, яка працювала над кіно, звичайно, задача виповнена. Тому що це найголовніше глядач. І, як каже мій чоловік, який зіграв роль в цьому фільмі самого, самого нехорошого, і я боюсь, що щоб не зробила я йому погано таку річ, що його тепер будуть асоціювати з цим, тому що він, як на мене, дуже гарно зробив цю роботу. То він каже, ну слухай, я йому кажу, ну ти ж розумієш, це ж не авторське кіно, це не шедевр великої там класики, ну в плані, да, там якийсь суперсимволізм, це така проста історія, дуже проста. Він каже, ну плачуть глядачі? Кажу, плачуть. Значить, це велике мистецтво, бо якщо глядачі плачуть, це катарсис. Значить, вони досягли найвищої точки мистецтва, очищення. Тому я не розраховувала, чесно, на таку реакцію глядачів, прям на таку. І фільм вичекав, знаєте, як, пробачте, що як оператор дуже у нас написав гарний пост, оператор-постановник Євген Керез, яким я робила всі свої роботи, всі фільми, крім першої короткометражки.
Так, так.
Він написав, що наш фільм як гарне вино вийшло, тому що ми мали його взагалі в 21-му році, взимку планувався прокат. Карантин, потім там питання з дистриб'юцією були, і ми його так перенесли на 2 роки. І виходить, воно просто знало, що воно має з'явитись саме зараз.
А це ж дійсно так відбувається, що усьому свій час, і ми не можемо говорити, якою була б реакція глядача, якби в мирній Україні була прем'єра цього фільму, і як би тоді люди реагували, і чи припускали б через себе долі і історії головних героїв «Щедрика». Взагалі, от «Щедрик» – це вже така як сакральна назва, тому що «Щедрик» з початком повномасштабної війни. Знаєте, це як червона калина, і гімн України, і «Щедрик» от зараз на слуху. І ми говоримо і про дитячу аудиторію, всі співають і знають слова. Дійсно, от я чула відгуки від тих людей, які бачили фільм, вони плачуть і перебувають увесь фільм в напрузі, в очікуванні тієї кульмінації, розв'язки, що ж буде наприкінці. А які епізоди от саме ви вважаєте цікавими, такими, які є ключовими, неповторними, без яких фільму точно не мало б бути? От якою є ваша думка?
Сценарист Ксенія Заставська, дуже їй велика дяка за її таку суперідею взагалі, покласти всередину Щедрик, да, це була дуже хороша така річ. Плюс найважливіше в цьому фільмі навіть не ці епізоди, а те, що розказана історія україно-польсько-єврейської стосунків. До цього ніхто в Україні і в усьому світі не робив цю тему. Ця тема дуже важлива. У мене взагалі до того є документальні фільми, я робила про україно-польські стосунки, тому мені теж це було дуже цікаво. І от мені здається, що от оцей момент дуже важливий. І там є багато речей, без яких би, звичайно, якби сценарій не міг рухатись, але там є просто речі, які мої, які виникли на майданчику. Не можна сказати, щоб сценарій не йшов без них нікуди, але так, як я їх побачила, да, вони мені найближчі, тому що це мої. Там є епізод, де німці ловлять дівчинку на вулиці і хочуть, думають, що вона єврейка. Це епізод моєї двоюрідної бабусі, мої двоюрідні бабусі були дуже схожі, ну такі чорняві, були схожі на циган трошечки, да, там, на євреїв чи на циган. І моя прабабуся встигла винести документи, коли їх тягнули уже в топку. А я народилася в Козельці, це Чернігівська область, біля собору Різдва Богородиці, тут іконостас Растреллі, велика канцелярія, бібліотека, яка зараз бібліотека, була канцелярія. І в цій канцелярії була топка. Це від 3 будинку від мого будинку, де моя мама зараз живе. І це єврейський будинок. І це одна із причин, чому я згодилась працювати, чому зацепив мене цей сценарій, тому що я прожила, народилася в єврейському будинку, де жили євреї дуже довго. Якісь, не знаю, це якось дуже символічно, мабуть, але є. А у дідуся в мене прізвище Полонський, дуже польське прізвище. І воно десь Видно, перейшло. І тому от оцей епізод з дівчинкою, і є епізод, який був у сценаристки, він був розписаний, але трошки вона його зробила з трьох сцен, а я об'єднала і зробила одну сцену. Я не буду розповідати, що там відбувається, хоча вже мені здається, що через інтернет, Інстаграм, Тікток там говорять, що все, вже хтось каже, ми не ходили в кіно, а через Тікток весь фільм подивились. Його там назнімали, по всі кусочки повикладували. І може це і гарно, і піратство, і позаливали цей фільм на всі можливі сайти. Ми з цим якось намагаємось боротись, тому що все-таки фільм має заробляти гроші. І епізод, коли приходить вона додому і починає прати білизну. І деякі люди до мене підходили, були у мене питання, особливо у чоловіків вони виникають більше, у жінок менше. Чому вона в такій критичній ситуації намагається вичистити, ну, чому вона пере одяг, да? Чому вона це робить? Я не знаю, я орієнтувалась на себе. Коли мені дуже погано, я починаю прибирати, я починаю все вимивати. Оце бажання змити щось. І от буквально позавчора, коли знов був обстріл в Києві, і ми живемо на лівому березі, і коли ми з малою були в ванні і почули ці вибухи, в нас аж шибки затряслись, і не було тривоги, чесно, ми так злякалися, як злякалися, мабуть, 10 жовтня. Але 10 жовтня була тривога, а тут не було тривоги. Моя п'ятирічна дитина мені весь час повторює: мамочка, а можливо це наші, може це наші там щось роблять, може це... У п'ятирічної дитини вже є розуміння, що це можуть розміновувати наші. І я не могла пару тижнів поприбирати в квартирі, тому що у мене Щедрик, я тут дещо пишу, і ще роботи купа. Я прибрала квартиру на стресі, от оцей стрес змушує людину. Тому є якісь такі епізоди в фільмі, які відповідають моєму характеру. І взагалі героїня Яна, актриса, вона, ми, мабуть, з нею дещо схожі в характері, в принципі. І те, що я просила її робити, вона дуже гарно списала мене. Бо я хотіла, щоб жінка була близька до мого віку, щоб я могла пояснити їй оці стосунки з дітьми.
Угу.
І Яна молодець, вона справилася з цією задачею. У неї це таке перше велике кіно. Взагалі до того вона тільки раз знімалася ще в кіно. Це таке велике українське відкриття наше, і багато хто нам в захваті від Яни. Я думаю, що у неї велике майбутнє.
Ще далі обов'язково буде. А от дійсно діти одні з головних героїв стрічки. І взагалі, з якого віку ви радите дивитися «Щедрик»? Адже, знаєте, до початку повномасштабного російського вторгнення все ж таки ми були навчені оберігати дітей від тривожних тем, від чогось такого дуже гострого, що може їх поранити морально і фізично. А зараз діти живуть у війні, допомагають захисникам і розбирають завали як наслідки удару ракети, як це нещодавно було у Дніпрі. І на рівні із дорослими вони хочуть бути потрібними і відчувати те, що вони впливають на процеси в країні таким чином. І от ми ніби звикли, що діти – це діти, що вони десь колись подорослішають, але наші діти, вони вже подорослішали, навіть часто не бажаючи того. Тому про що думають діти, якщо вони з вами діляться своїми враженнями? І чи радите ви дитячій аудиторії ходити і дивитися «Щедрик»?
Ви знаєте, для мене взагалі дуже велика загадка, чому Держкіно поставило плюс 16. Я не можу зрозуміти.
Так, саме таке є, таке, да.
Ми робили фільм плюс 12.
Угу.
Аудиторія цього фільму плюс 12. Там немає нічого такого. Там є одна сцена, яку ми навмисне зняли певним чином в фіналі, щоб не було нічого такого, щоб травмувало якось сильно дитячу свідомість. Ну, там, ну, макс, ну, плюс 14, ну, взагалі плюс 12. Але мені пишуть, що люди ходять в кіно з п'ятирічними дітьми, і я вам скажу, дуже дивно, але якраз аудиторія 5-10 сприймає найкраще це кіно. Уже туди дорослі же, ну, навіть, може, 12, да?
Угу.
Підлітки, у них голова, як би там ми не хотіли, у них голова війна, не війна, вона в них зайнята гормональним сплеском. І вони не всі готові сприймати якесь таке кіно. Їм треба інше. А от діти 5, 10, 12, дуже гарні відгуки, діти плачуть маленькі, переживають з цими героями. І я в статті одній, там дуже така гарна вийшла стаття, розповідала, якраз у нас вийшла історія, мене сестра подивилася з племінницею і каже, підповзає моя племінниця і на вушко мені каже: мама, я тепер не люблю Андрія. А чого? Тому що він такий, значить, поганий. І мені довелося сфотографуватися з актором нашим, не буду казати з яким, щоб доказати, що він живий, що все з ним добре. І вони дуже довго її переконували, що це же гра, що все добре. Моя дитина, вона дуже привчена до кінематографа, і вона знає, що це все неправда. Ну, якби вона знає кіно.
Тобто вона відрізняє реальність від того, що відбувається на екрані, так?
Так. Так. Вона і в театрі була, вона за кулісами багато була, вона знає, що таке актор, як відбувається це перевтілення. А от племінниця, звичайно, була прям дуже засмучена, плакала.
Діти плачуть. І не можна сказати, що це не травмує їх. Я думаю, що це навпаки дає такий вихід поплакати за те, де вони поплакати не можуть. От люди часто не можуть виплакати оцю біль, тому що дуже травматично. А коли ти плачеш за ніби схожою історією, воно дає таке очищення, дійсно, дає можливість тобі просто видихнути все, що назбиралось, такі як психологічна така штука.
Але ж у дітей, напевно, зачіпає їх у фільмі щось інше. Вони ж, напевно, ще от в віці там 5-6 років не дуже розуміють, що ж таке каральна машина Радянського Союзу або Третій Рейх. Вони відчувають ось ці історії людей, так?
Ні, ну вони дуже... Так, ну там російська мова є, і люди російськомовні, які вчиняють погано над іншими культурами і народами, які знущаються.
І оце розуміння наші і не наші, так?
Вони не те, що не наші, а просто ці військові, оце той людина в формі, яка говорить російською мовою, не людина, яка говорить російською мовою, якась там інша, да? А от саме людина в формі, яка говорить російською мовою, це ворог.
Угу.
Такий радянський, да, який змушує говорити. Тому, звичайно, я дуже топлю за мову, я завжди за мову була, там, все своє життя я розмовляю українською мовою, да, вона в мене недосконала, я з Чернігівської області, у нас є певний суржик, у нас є суржики російські і білоруська у нас поруч, розумієте? І Білорусь, я зараз тільки до мене дійшло, що у нас суржик не російський, у нас суржик ближче до білоруського, бо білоруська мова з українською – це найближчі мови. І я почала думати, а може це взагалі не суржик, може це споріднення якраз білорусько-української мови, тому я хочу зайнятися цим вивченням, цим питанням і можу доказати, що наша область – це не суржик, а все-таки говірка.
Дякую вам дуже за цю інформацію. І ви знаєте, я хочу, щоб в нашому ефірі така прозвучала новина, ну для багатьох вона новина. Суспільне опублікувало такі історичні вже докази, що одна із найпопулярніших різдвяних пісень «Щедрик» була записана саме на Житомирщині. Всесвітньо відома обробка «Щедрика» належить до тих, над яким Леонтович працював майже все життя, але після кількох її редакцій композитор нарешті знайшов текст народної щедрівки. І вважається, що це сталося завдяки етнографічній роботі уродженця села Краснопіль на Чуднівщині Житомирської області, поета та письменника Клима Поліщука. Клим Поліщук, навідуючись на Чуднівщину, записував у селах району різні пісні. Життя та роботу Клима Поліщука досліджував нині покійний краєзнавець із села Краснопіль Але колишній вчитель історії та музики місцевої школи Микола Труш. І от кілька років тому в інтерв'ю Суспільному Микола Труш розповів, що у селі Краснопіль були записані Поліщуком і оброблені згодом Миколою Леонтовичем декілька пісень. І серед них був легендарний «Щедрик». І от, напевно, якби не було на Житомирщині людей, які б не цікавилися музикою, словами, народною творчістю, то хто зна, можливо, ніхто б і не дізнався про нині відомого в усьому світі Щедрика і таку нам рідну колядку. І от 17 січня, пані Олесю, ви будете із колегами у Житомирі, і відбудеться спецпоказ фільму. І от я навіть зараз, коли говорю про «Щедрик», то такі певні хвилювання відчуваю, що я собі ще можу уявити, коли глядач дивиться фільм, як це впливає от на його такі процеси духовні всередині, і це дуже тішить. Але які очікування у вас? І як людини творчої від таких зустрічей, на що вони впливають в першу чергу?
Не знаю, мені здається, що просто хочеться людям після таких фільмів хочеться подякувати комусь. І коли є присутній хтось з знімальної групи, це є вихід, що обмін такий, подяка.
Так, так.
Дуже рідко кінорежисер може отримати таку живу подяку. В театрі це легше, там одразу актори, режисер, вони можуть ці оплески кожен раз відчувати. А у нас це така дуже коротке життя. Клас фільму в тому, що воно довготривале життя фільму. Воно може бути достатньо там в проміжку вічне, можна сказати. Але от оце взаємодія з глядачем, вона дуже коротка, тільки на час прем'єри фільму. Тому я думаю, що це важливо як мені, так і глядачу, що оцей взаємообмін, взаємоподяка за те, що хтось прийшов, хтось відчув. Тому такі якихось великих очікувань. Мені здається, що фільм зачепить і на Житомирщині душі України.
А він уже зачіпає. Я скажу вам, що знаю відгуки, до речі, от ми говорили про дитячу аудиторію, і знаю, що багатьох дітей, які не знають про історичні події, ну, в силу свого віку, фільм спонукає вивчати історію. Уявляєте? І багато, а хто ж з початку повномасштабного вторгнення от дорікав українцям, що от ви не слухали істориків, ви не слухали людей, які цінують минуле, що все повторюється, і те, що відбувається, це, ну, не дивина для багатьох, тому що так, ми могли очікувати від своїх сусідів ось такого горя. І, на вашу думку, кіномистецтво, воно зараз здатне популяризувати історію і робити її цікавою, надихати, вивчати її, і щоб вона була, не такою, як часто в підручниках з історії, з параграфами пройшов, здав і забув, а щоб вона дійсно впливала на вчинки людини, на долі людей в якісному такому розвитку.
Не знаю, як прям на долі людей, але на створення, як я кажу, все залежить від створення певних в голові певних зв'язків. Треба, щоб ці зв'язки створились, їх просто немає. Треба цю історію вкласти, щоб воно почало працювати, прокласти в голові інший шлях, можливість інакше подивитись на якісь речі. І тоді вже мозок сам почне розвиватися, і, як ви кажете, діти пішли там дізнаватись. Мені навіть на показі в Ірландії з Тайваню дівчинка сказала, а що в Україні з поляками були натягнуті стосунки? І це уже, якби, о Боже, вона там такий маленький шматочок про це, і вона це зрозуміла, і значить воно допомагає зрозуміти. Є просто два види, да, там, кінематографа. Є кінематограф, це авторський, да, там більш такий поглиблений, коли людина пізнає себе в цьому, да, вона себе внутрішньо змінює. А є кінематограф освітницький, просвітницький. От у мене все кіно – це просвітницьке кіно. Більшість того, що я роблю, це просвітницька така робота. У мене мама вчителька, і от це бажання якось поділитися з тим, що я дізналась, у мене це така моя тема. І тому я думаю, що таке просвітницьке кіно, ну, раніше це були книжки, література, бо люди багато читали. Зараз це кінематограф. У нас є приклад сусідньої країни, дуже чудовий приклад, який за допомогою своєї пропаганди і за допомогою своїх фільмів, і як вони зробили цю просто безкінечні ці фільми про Другу світову війну, ну вони ж її не так називають, вони про Отечественну війну свою, зробили стільки фільмів, і воно вже засорило так мозок цих людей. Я би не хотіла, щоб моє кіно було як пропаганда. Я просто хочу розповідати ту історію, якою вона дійсно була, не прикрашаючи якихось речей. Історія, можливо, вона не має бути, можливо, в якісь моменти історію ми маємо показувати і героїчно трошечки для підняття духу, але все-таки правда має бути. Правда – це основа життя, закон і правда. Знаєте, дві речі, які можуть створювати нормальне існування в суспільстві.
Пані Олесі, я вам щиро дякую за цю розмову. Я нагадаю, що 17 січня в кінотеатрі імені Івана Франка в місті Житомирі відбудеться спецпоказ фільму «Щедрик» за участі творців кінострічки. І серед них буде сьогоднішня учасниця ефіру Олеся Моргунець-Ісаєнко.
Вона є режисеркою фільму, і ми запрошуємо усіх на цю зустріч. Взагалі, дивіться і відчувайте. І, пані Олесю, щиро дякую вам за ці нові сенси, які сполохали українців, які зараз діляться думками, і в тому народжується ось та правда і істина, до якої ми усі прагнемо. Щиро дякую за цю розмову, дякую усім, хто нас дивився і слухав. Бережіть один одного і до зустрічі в ефірі за гарної нагоди.